Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні у мене за вікном дощ, але попри це я все ж таки вирішила зняти для вас новий відосик. І тема сьогоднішнього відео – це мій улюблений макіяж, моя улюблена косметика, якою зараз користуюся, скажімо так, найчастіше. І трошки вам дорозповім історії, чому все ж таки Іорданія, як я там опинилась, які причини і чому я повернулась назад, тому що не доказала все, не дорозповіла у попередньому відео, і було декілька питань в коментарях, чому ж все-таки Йорданія. Потім я подумала, що так, а найголовніші відповідь я так і не дала. А ви поки що підписуйтесь на мене, ставте мені лайк, я буду дуже-дуже вам вдячна і рада. Пишіть ваші коментарі. Так вже в мене повелося, що є в мене там одна база, яка мені дуже сильно подобається, але в принципі, як такі бази я не купляю, тому що непогано справляються із цією задачею і нормальне, просто нормальне зволоження шкіри, оскільки що таке база? База – це і є підготувати шкіру до макіяжу. І загалом, якщо база чогось вартує, то вона і коштує саме по грошах, ну, скажімо так, немало. Краще, як на мене, купити класну доглядову косметику на ці гроші. І так, перше питання, як я опинилася в Йорданії, а поки що я нанесу свою тональну основу від PSM. Вона не надто щільна, середній ступінь перекриття. Те, що мені зараз потрібно, вона сяюча, це не матова тональна основа. Отож, чому Йорданія? Банальна відповідь: я у 2018 році познайомилася із студентом медичного університету в Одесі, який, в принципі, як ви вже зрозуміли, араб, і він проживав в Йорданії, тобто він сам іорданець. Після того, як він закінчив університет, він повернувся до себе додому, там пройшов деякий час, ми вирішили одружитися, і він запросив мене туди. От так от я опинилася саме в Джордані. Скажімо так, що я знала, що це за країна, ну тільки, в принципі, я розуміла, де це територіально на карті знаходиться. Трошки я, звичайно, була освідомлена із тутешніми правилами, якимись звичаями, але я розуміла, що це мусульманська країна, і жити як в Україні я там не зможу, оскільки там трошки інша культура, інші люди, оскільки там інша культура, інші люди, правила, традиції, так, це все зрозуміло, але я не знала, що мені буде настільки важко, попри те, що, в принципі, мені там було непогано, і його сім'я класно до мене поставилася, і, ну, він мене чекав. Всі люди робили все можливе для мого якогось комфорту, але з моїм складом голови, з моїми принципами, баченням, в принципі, комфорту, тому що я от зрозуміла, що я звикла до комфорту, я не можу жити в місті, де мені, ну, на мене давить. І на мене, ну, там прямо все давило. Не змогла я з цим частково впоратися. Якісь моменти я могла, звичайно, прийняти там стосовно одягу і так далі. Але, ну, до прикладу, щоб, не знаю, щоб довго не пояснювати, ну, я не могла там вийти на вулицю одна. Тобто я звикла тут собі в Україні, знаєте, що я тут сижу, тут біжу, тут вже я кудись іду, тут вже я їду. Там таке неможливо. Ну, може, тутешні дівчата можуть собі це дозволити, тому що, ну, ніхто так на них не звертає уваги. Ну, мені було важко і, в принципі, мені було, буду цього приховувати, мені було трошки стрьомно там одній ходити по вулицям, тому що люди всі так на тебе дивляться. Хоча мені здавалося, що вже 20-24 на вулиці і, ну, всі вже все бачили в цьому світі, але ні. І, ну, цей момент став для мене одним із таких вирішальних. Наступний наш крок: я буду робити собі контуринг. Контуринг я буду робити від Kiko. Такий в мене є скульптор. Обожнюю, обожнюю цей контур. Він настільки правильний колір, важко навіть собі уявити. Вирішила вам показати сьогодні ту косметику, яка, знаєте, переходить зі мною із сезону в сезон. Відповідь номер 2. Скільки я там прожила? От в Йорданії, повертаємось до цієї теми. Прожила я там майже рік. Було дуже багато прикольних моментів, звичайно, це якийсь був новий досвід для мене. Не шкодую ні разу, що <clears throat> там побувала, що була там цей період, тому що саме там почала вести цей канал, познайомилася з класними людьми, навіть встигла завести собі подружок. Це, звичайно, дуже було для мене цінно, тому що перших 3 місяці я, ну, майже нікого там не знала, і якщо я спілкувалася з кимось, то все моє спілкування це було, ну, там, з моїми по телефону, і з чоловіком, з його сім'єю, але, знаєте, мені хотілося просто ось такого дружнього спілкування, кудись вийти, десь посидіти, тому що я насправді дуже соціальна людина, я не можу жити на самотині. Ну, це не моя історія, я таке не люблю. Я люблю десь посидіти з дівчатами, і, ну, з дівчатами є з дівчатами, з подругами є з подругами. Звичайно, чоловік намагався зробити все можливе для мого комфорту, але саме оцей момент відсутності друзів, ну, це дуже для мене важко було. Одна дівчинка навіть до мене приїжджала потім в Одесу. Цікавий такий <laughs> момент, що ми з нею сиділи лише недавно, не так давно сиділи з нею обоє в Ірбіті, а вже там через якийсь місяць ми разом ходили по Одесі, і це насправді було, ну, дуже-дуже дивно. Нанесла сьогодні собі рум'яна від, також стік рум'яна від Kiko. Подобається, як вони розтушовуються, подобається, як вони потім носяться. В принципі, зі своєю функцією вони справляються на 100%, класно виглядають на шкірі, мені таке подобається, трошки сяють, трошки ні. Вибрала сьогодні консилер від Essence Camouflage. До речі, взяла його в Йорданії. Взагалі, оцей бренд Essence, я хоч щось від них спробувала саме в Йорданії. Там є не всі бренди, які є у нас, звичайно, але для мене тут ці бренди, ну, це прямо супер вони бюджетні, ну, як Essence, да? Це не якась там зазвичай недорогий мас-маркет. В Амані, звичайно, це столиця Йорданії, там є все. Там є і Кіко, і Інглоти, і Сефора. До речі, в Амані є Сефора, в Києві нема. Що це таке? Треба якось це виправити. До речі, хто знає, чому в Києві, в принципі, в Україні немає Сефори? Ну, це брови сьогодні у мене будуть від Анастасії Beverly Hills. Ось така помадка. У мене відтінок Dark Brown. Це мій найулюбленіший продукт для бровей. Ви знаєте, немає їй заміни, і, в принципі, я думаю, що ще довго не буде, тому що вони не бюджетні, але тут класний об'єм, дуже мало його потрібно, і якщо ви його собі придбаєте, то вам його також, як, ну, мені вистачить надовго-надовго, плюс він не засихає. Я спробувала один раз цей продукт, і він мені сподобався спочатку. Знаєте, у мене на кожен місяць є такий свій власний віш-ліст. Я обов'язково хочу спробувати. І зараз у моєму віш-лісті це Тіні від Tom Ford. Хочу вам такий ще цікавий момент розповісти про Іорданію. Це те, що ми жили, по-перше, ми жили не в Омані, ми жили в Ірбіті. І в Ірбіті ще чому мені було дуже важко соціалізуватись, тому що мова. Ніхто, ну майже ніхто на тій англійській не говорить, а ми поки що припудрюємося. І те, що я там щось могла говорити англійською мовою, ну, в принципі, навіть в магазинах не завжди мені допомагало. І у чоловіка сім'я, конкретно його сім'я, вони розмовляють англійською, в цьому плані мені дуже пощастило. Але інші якісь його родичі і, в принципі, знайомі, вони майже англійською не говорять, і тому було дуже важко з ними знайти якусь спільну мову. Плюс до того я не звикла до такої кількості родичів, в принципі, і тут на мене з перших днів просто тисячі людей, які хочуть з тобою познайомитися, які хочуть тебе щось, можливо, спитати, але ще плюс оцей мовний бар'єр і те, що, в принципі, для мене всі люди нові. Зараз буду дублювати все своєю улюбленою трієчкою від Tarte. До речі, в Іорданії я не працювала, в мене було дуже багато вільного часу, і я іноді там мене подружка фарбувала, ми з нею часто робили якісь рілси, щось знімали, і цей момент от мене справді виручав дуже сильно, тому що хоч ми там могли посидіти, не стільки ми там фарбувалися, але ми сиділи, про щось говорили, щось обговорювали, і це серед того, що у мене не було майже ніякого спілкування, крім як із сім'єю, ну, було такою паличкою, спасалочкою, виручалочкою, не знаю, як це правильно сказати. Як і ця палетка, вона трієчка. Я сьогодні використовувала ось такий бронзер і рум'яна, вони шимерні, дуже класно, як по мені наносяться, лягають, трішечки підсвічують, якщо вам не потрібно ніяке додаткове свічіння, якщо ви не хочете сяяти, а хочете такий просто, наче ваша шкіра підсвічена зсередини, то це точно ваш варіант. Але куди ж я без сіяшок? Я все це продублюю своїм улюбленим хайлайтером від Inglot. У мене від Inglot оцей хайлайтер, може там ще пару якихось тінюшок, коли його купляла, просто довірилася на розсуд тієї консультантки, дівчинка, яка там була, вона мені сказала, знаєш, візьми цей хайлайтер і ти 100% не пожалкуєш.
Наношу його на будь-яку частину взагалі, на будь-яку частину обличчя, і він скрізь виглядає доречним. І такий правильний, мені подобається колір шампань, я його трошки розбила, але він ще такий, знаєте, тримається. На очі сьогодні нанесу трошечки-трошечки від Anastasia Beverly Hills. Тут моя найулюбленіша ось така палеточка, дуже класна у них гама. Додам у кутик ока і пропрацювала трошечки складку поверху, трошки вище малюю, аніж сама складка. Подобається мені ця палетка, ця кольорова гама, і особливо подобається якість цих тіней від Анастасії. Ця палетка, вона універсальна, вона мені підходить, а там, де кольори такі, ну там якісь сильно рожеві, сильно сині, зелені, фіолетові. Я знаю, що я таким малюватися буду ну дуже-дуже рідко, то я за такий більш раціональний підбір косметики в цілому, попри те, що я веду свій канал про косметоз, але все ж таки намагаюсь купувати і те, що, ну, я хоча б, наприклад, я знаю, що воно плюс-мінус нормальне, да, я буду вам це показувати, буду його купувати, або ж якщо навпаки, якщо я знаю, що ця косметика, вона неякісна, цей продукт, він поганий, навіть у відомих брендів, у якісних брендів, які коштують нормально. Якщо я знаю, що ця позиція невдала, я її вже купувати не буду, тому що я можу просто вам на словах сказати, що це не купуйте, воно справді ніяке. А зараз я хочу ще трошки продублювати своєю улюбленою палеточкою від Dior. І зараз просто трохи додам ось цих рум'ян. Коли купляла, трошки мене піджимала жаба за ці рум'яна. Ну, це взагалі-то хайлайтери. Отож, давайте ще розберемо таке цікаве питання, а я поки що буду малювати собі губи. Губи сьогодні будуть у мене від таким олівчиком пастель. Олівчик пастель у 205 відтінку. Що хочу сказати за ці олівці, вони класні, вони мені подобаються. Це мій перший олівець від пастель, але вони не стійкі. Тобто виглядають класно, наносяться легко, але вони не стійкі абсолютно. Якщо ви хочете, щоб там поїсти і не поправляти його, навіть якщо попити води з ним, все, він вже порушується і, ну, такої ніякої стійкості від нього чекати не потрібно. Він недорогий, коштував мені приблизно там 120 або 130 гривень, але мені подобається їхня якість, от як вони саме лягають, дуже м'які, дуже приємний колір. І трошечки зупинюсь, розповім вам все ж таки повернуся до чим я там займалася. Коли я приїхала, для мене було дуже важливо, щоб я не сиділа на місці і не почувала себе, наче так, знаєте, моє життя зупинилося і я ніяк не еволюціоную, а навпаки входжу в якийсь регрес. Я одразу почала думати, ну, що б такого робити, і почала вивчати англійську мову, тому що там вона мені знадобилася насправді, і я відчувала, що мені не вистачає дуже словникового запасу, що я не знаю дуже багато побутових слів, там, до прикладу, там швабра, ганчірка, пиляка. Тобто я не знала таких елементарних слів, які, ну, мені здається, вони і загально вживані, і маю їх ними володіти. Моя англійська була дуже слабенька в граматичному аспекті, тому я також почала дивитися якісь уроки саме на граматику, тому що так, я розумію, що мене розуміють, але я робила дуже елементарні помилки. У мене там було дуже багато книжок, дуже багато зошитів, я постійно щось вчила, в мене був там на день план 10-20 слів, залежно від того, які слова. Деяких слів я навіть не знала, що вони такі існують, взагалі перший раз їх чула. Другий момент – це макіяж. Макіяж, звичайно, я одразу в'їхала в цю тему, одразу там познайомилася з усіма тутешніми магазинчиками, брендами і так далі. Дуже цікаво було спробувати. Одним із таких брендів я знала в Україні, у мене ніколи від нього нічого не було, тому що думала, що, знаєте, це такий привіт із 2000-х, це бренд Golden Rose. Зараз він починає активніше з'являтися і на українському ринку. Ця помадка трошечки із рожевим підтоном. І це саме те, що мені потрібно, тому що цей олівчик, він такий прямо коричневий-коричневий, а мені хочеться трошечки більш натурального хочеться ефекту. І здається, що у мене вийшло ось такі помадки. Пробувала в Йорданії, дуже сподобалися. Коштують бюджетно 100-150 гривень. Стійкі, не підсушують губи, не підкреслюють якусь пористість губ, не підкреслюють структуру самих губ. І наостаночок, що хочеться додати із занять, це була спорт. Там я займалася спортом навіть більше, аніж тут. Продублюю українським брендом від Marc Verlaine. Тут такий супер бронзер, він є у моїх попередніх відео. Тож займалася там спортом з чоловіком, дуже багато ходила. Ну, як ходила? Тут я звикла, що я вийшла та й пішла, а там саме виходила на такі піші прогулянки, тому що ми жили в такому районі, він типу класний цей район, але там далеко трошки до центру, ну, пішкаря я точно не дійду. І величезним мінусом для мене було те, що не було там абсолютно загального транспорту.
Якщо мені кудись потрібно, то це я мала тільки їхати на машині, оскільки я не воджу автомобіль, в мене немає driver license, мені потрібно було постійно когось просити. І це для мене було іще дуже важко, постійно когось просити. Хоча я знала, що люди залюбки мені допоможуть, мене відвезуть, привезуть. А знаєте, я не звикла до цього. Я звикла, що от у мене немає машини, але в мене є там трамвай, тролейбус, у мене є маршрутка, таксі. Я завжди можу дістатися із пункту А у пункт Б самостійно, мені не потрібна для цього нічия допомога, і мені не потрібно людей канючити, бо, знаєте, у кожного свої справи, і хтось хоче спати, хтось хоче кудись уходити, то машина зайнята, і, ну, потрібно під когось завжди підлаштовуватися. Ну, не знаю, для мене це важко, я не люблю це за всіма бігати, і відвезіть мене туди, заберіть мене туди, і все одно ти не можеш контролювати на 100% цей процес, тому що це інша людина, в неї свої якісь турботи і так далі, і так далі. Для мене в цьому, звичайно, питання було, що я не мобільна, це, ну, супер-супер важливо. От я, наприклад, зараз сижу, знімаю вам відео, а через годину вже там собі кудись пішла, в якесь кафе, є мені з ким іти, немає, я собі вдягнулася та пішла. Це така розкіш, яку не кожен може собі дозволити. Хоча ми з подружкою ходили там і в парк, виходили, все, але це, знаєте, було більше така гра на виживання, голодні ігри. Тому що навіть не дивлячись на те, що ми були вдвох, ну, люди не завжди реагували на нас. І ще один момент, з яким було дуже важко, це клімат. Так, там є зима, така затяжна зима, там є літо, осінь, весна буквально по місяцю, а то і менше. І літом, як починається жарюка, і це не так, як тут. Вона якось відчувається по-іншому. Моря рядом нема. Це я взагалі до такого не звикла. Вийти ти не можеш, вдягнутися ніяк толком не можеш, ці джинси, це то все. Ну, дуже було важко, і коли одного разу я там завжди виходила, пила каву в бесідки на вулиці, мені мама чоловіка каже: "Таня, ну ти туди типу не ходи, там тут жарко". Спека, адська спека, пекельна спека. Я подумала, ну скільки там, 30-35, нормально. Я ж виходжу з цією кавою і просто я вдихаю повітря, а воно не вдихається, наче я пар вдихаю от з парілки. І потім я глянула там в телефоні там під 50, там 45 або 46, то я в житті такої температури ні разу не бачила. І я просто отак от вийшла, отак от сіла і зайшла назад, тому що, ну, справді було Неможливо знаходитися в такій температурі, і от клімат там, звичайно, порівняно із нашим, ну, мені тут звичніше. Повернулася чому? Чому повернулася? Тому що, ну, в принципі, ми хотіли поїхати в Україну, вже засумувала за сім'єю. Чоловік також має приїхати, там треба було зробити деякі документи. Була рада, коли заїхала в Україну, була рада і здавалося, що в мене земля уходить з-під ніг. Я не могла, ви знаєте, я ще там місяць ходила і не могла нарадітися, як я люблю свою країну. Я сумувала за Україною дуже сильно, і в мене було в кожній картинці сонце. Дуже хотіла повернутися, жити за кордоном. Я не хочу ніколи, в принципі, не мала такого бажання і зараз також не маю, в цьому тільки впевнилася подорожувати, приїжджати в гості, відвідувати всі точки цієї землі, окрім залюбки, але жити саме хочеться тільки в Україні. Я зрозуміла, що Україна – це центр планети, навколо якої має все обертатися. Особливо моя думка, якщо ви з нею не погоджуєтесь, це має місце бути. Ось такий макіяж я сьогодні собі зробила продуктами, які мені подобаються. Більше проговорила, ніж профарбувалася, але іноді хочеться і таких відео, де можу з вами поспілкуватися. Можливо, якщо у вас є якісь цікаві історії, ви хочете поділитися, пишіть, я залюбки почитаю, буду вам відповідати, будемо якось тримати контакти і обмінюватися так своїм досвідом. Можливо, хтось із моїх підписників, а якщо ти дивишся, ще не підписався, обов'язково підпишись. Можливо, ви також живете за кордоном і поділіться своєю історією адаптації, як ви знайшли там себе, свого розвитку. Можливо, хтось повернувся, можливо, ні. Пишіть причини, мені насправді дуже цікаво це почитати. А ми поки що з вами прощаємося і до зустрічі в наступному відео. Бувай!